Зараз я коротенько ще зніму.
Так, я її візьму.
Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим е, створити та розвинути свій власний бізнес фінансового радника. І сьогоднішня рекомендація щодо ефективного управління власними коштами звучить наступним чином. Не чекайте швидких результатів. Якщо ми ставимо перед собою якісь цілі фінансово-матеріальні, цілі глобальні, цілі е, вартісні, так, потрібно розуміти, що за один, за два, за три місяці ми не зможемо е, їх досягнути. Якщо ми ставимо перед собою ціль роз, розвинути великий бізнес за півроку, ми повинні розуміти, що на це все потрібен час. Будь-який бізнес, чи будь-яке досягнення своїх цілей, чи будь-яке інвестування, чи будь-яке накопичення грошей – це марафон. Це марафон, це величезний, величезна праця і великий, е, великий період часу, який потрібен для того, щоб це все, що ми посіяли, щоб воно проросло, щоб воно виросло, зацвіло, дозріло, і аж тоді ми можемо пожинати плоди. Тому відразу налаштуйте себе на це, що потрібно не надіятися на швидкі результати, а розуміти, що на все потрібен час, і тоді в кінцевому результаті ми досягнемо все те, що нам потрібно. Не дуже добре, ну ладно.